З 22 по 26 лютого у ліцеї пройшов тиждень природничо-математичних наук під девізом «Єдиний шлях, який веде до знань – це діяльність». 22 та 23 лютого учні шостих класів представляли на уроках цікавої біології проекти під загальною назвою «Ці дивовижні рослини». Учні вчились самостійно здійснювати пошук інформації, працювати в команді, застосовувати творчу уяву. Вони познайомились з цікавими рослинами, весело розгадували загадки та вікторини. З вівторка по п'ятницю у ліцеї працювала мобільна математична наукова лабораторія, яка складається з 9 експонатів. Кожен із них спрямований на те, щоб діти розв'язали завдання та дійшли до його суті. За допомогою цих приладів учні на власні очі побачили різні фізичні та математичні явища, про які раніше дізнавались лише з підручників. Вчителі математики Меленюк Роман Васильович, Гуц Ірина Богданівна, Шніцер Андрій Григорович детально ознайомили учнів з експонатами «Квадратне колесо», «Тест на пам'ять», «Центр тяжіння», шифри Цезаря і Скитала, головоломками цвяхи, кубик, стомахіон, танграм, швидкість реакції, стрічка Мебіуса, ханойські вежі та пояснили, як ними користуватися. Учні з цікавістю випробовували кожен з них. У вівторок під час перерв учні із захопленням розгадували ребуси, кросворди, загадки з хімії. Учні 9 класів провели флешмоб «Друге життя пластика», проявивши свою фантазію та виготовивши цікаві предмети із використаних пластикових пляшок та упакувань. Учні 8 класів демонстрували свою ерудицію, логічне мислення, вміння працювати в команді на інтелектуальних іграх «Міфологія в біології». Адже знати, крім біології, потрібно було давньогрецьку міфологію та історичні пам'ятки Львова. У середу відбувся цікавий хімічний квест на тему «Кисень» для найменших хіміків, учнів 7 класів. Діти із захопленням розгадували підказки, де ж їм шукати наступний пункт із завданнями, які вони вдало виконували, працюючи в команді. Учні 11 класу відвідали віртуальну екскурсію Київським музеєм мінералів. В четвер учні 10 А класу перевіряли свої знання фізичних властивостей органічних сполук у формі веселої гри «Що я?».
Поринути в чарівну казку, де хімічні досліди – це чаклунство, учням 6 класу допомогли десятикласники. Основна мета – викликати в підростаючого покоління інтерес до вивчення науки хімії. Діти із захопленням розшифровували таємний надпис, спостерігали за виверженням вулкану. На їхніх очах виростала справжня хімічна змія. Разом виготовляли зубну пасту для слона. П'ятниця – день насичений та інтелектуальний. Учні 5 Б класу взяли участь у математичній вікторині «Прямуй до перемоги». Діти тренували пам'ять, увагу, мислення, розв'язуючи цікаві логічні задачі. Учні 9 класів змагалися за перемогу у хіміко-біологічному брейн-ринзі. Вони продемонстрували знання, кмітливість та логічне мислення у вирішенні складних, але дуже цікавих запитань. Перемога посміхнулась учням 9 Б. На уроці конференції з фізики в 10 А класі на тему «Вчені знаходять Бога» наведено розмірковування вчених фізиків про те, що наука і релігія не протистоять, а взаємно доповнюють одна одну. Наведено свідчення вчених про особистий досвід віри в Бога та присутність і дію Творця у створеному ним світі.